Друзі, всім привіт! От, давно не кидав відео, хочу зробити таке невеличке відео про Jog H S A тридцять шість. Зараз розкажу історію. Коротше, є Jog тридцять шість, е, насос качає троєчку давлення, форсунку нову пробував, компресія одинадцять, фільтрочок, все чистенько. Причина, він запускається, їде, но немає холостого хода, не тримає, не тримає холостий ход. Получається, знімав дросельну, клапана, датчики, це все я, е, датчик холостого, е, датчик дросельної теж все почистив, помив. Ну, коротше, не, не тримає. Не, не тримає холостий ход. От. Він не запускається. Ну і я, я думаю, що хочу всього, що з інжектором, ну, з датчиками, це дросельною заслонкою проблема. Тоже по помилках нема нічого, не вибиває. Ну от я зараз хочу попробувати. От у нас є Yamaha, Gear, G R, як хто на них каже. Цей запускається, працює все добре. Ну і хочу зараз розібрати відси, зняти дросельну заслонку і поставити на цей. Чого не робив відео, не знаю, що було загружено, багато роботи, плюс сонячні станції пару штук там установляв друзям. Ну, в принципі, роботи є, є Suzuki, є, є вісімнадцята, двадцять сьома на ремонті, якби мопедиків є завал і ну, робити відео, в принципі, одно й те саме, поршньові, фільтра, карбюратори. Такої цікавої роботи, якби, ну, цікавих поломок немає, все одно і те ж саме. Якби було щось би, би показував, а так робити одно і те саме, ну, смислу нема. Ну, в принципі, з джоком цим це інтересно. У мене, в принципі, перша поломка така, що якби їде, все просто не тримає холостий ход. Ну от, немає я відки попробувати. Я кажу, зараз я з джок, з джарчика того сніму, поставлю сюди, попробую. Ну і покажу, чи дійсно причина в цьому, чи ні. Ну що, тоді розбираю той, розберу, зберу і тоді вже покажу вам, чи результат буде, чи не буде. Так, зняв я вже дросельну заслонку, в принципі, не так і сложно. Просто знімаємо бокові пластмаски, передня защитка, бак. Ну і дросельна наша знята. Тут, в принципі, теж все чистенько. Все супер. Ну що, тоді зараз знімаю цей і кладемо цей. Так, зняв я цю, що стояла, вроді би теж вона чистенька. Ну я її вже мив, чистив. От, і поставив з G R. Я казав вже. Ну що, пробуємо запустити. Включаємо зажигання.
Тут теж ще кнопочка. Ну, це повний газ. І на ці ще хуже робить. Ні, не дає нічого. Значить, причина не в цьому. Ну і помилки нема ніякої. Да, я думав, що в дросельній заслонки. Ну, в принципі, я не знаю, я ще з такою поломкою, це, ну, дійсно перший раз така поломочка непонятна. Вот, так як я клієнтові сказав, що хоче всього, що дросельна заслонка, інжектор. Вот, і хазяїн сказав, купляй, якби не проблема, але ж треба знати, чи дійсно це вона, чи ні. От якраз привезли теж на обслуговування, тут масла, фільтра, такі мелочі по джі ар. Дір, джі ар, як то на них кажуть. Ну, неважно. І я вирішив замінити, узнати точно. Тепер я знаю точно причина, що не в дросельні. Ну, тоді будемо шукати далі. Не знаю, кому було це цікаве відео, я, напевно, все одно зроблю другу частинку по ньому. Тому що, ну, інтересна поломка. Я ж кажу, я з таким ще не стикався, що може бути. Ну, ви пишіть коментарі, що може бути. Хто, може, з таким сталкувався, з такою поломкою. Ну, в принципі, все. Другу частину зроблю. Я все одно знайду, в чому проблема. Може, хто знає, ви пишіть коментар. Може, в когось була така поломка. Ну, бо в мене перша така, я з таким ще не сталкувався. Просто, ну, якби все передивився, я ж кажу, насос, давлення троєчку качає, форсунку пробував нову, компресія одинадцять заміряв, клапана не зажаті, все супер, свічку пробував, міняв. Ну, практично я вже, ну, все, все перепробував, навіть от дросельну заслонку теж зараз попробував, все одно немає, немає свободного холостого ходу. Він все їде, запускається, лише запускається все на газове. Пробував підняти холостий ход, там є на дросельні, можна підняти. Вінтиком викручую максимум, все одно не хватає. Все одно йому не хватає холостого ходу. І коли він робить, коли стараєшся навіть ручкою газ тримати чуть-чуть холостий ход, він робить так, як троїть. Ну, як, ну, все одно не то, щось, щось не то, десь є якась поломочка. Ну, в принципі, все. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.